Друзі, вітаю! Це подкаст «Титанові. Ті, хто далі». Мене звати Леся Наконечна. І в мене в гостях... Його варто представляти? Я думаю, що всі вже знають, але я скажу. І ми ще навіть протитруємо Михайло. Михайло Дроботенко, рекордсмен світу з адаптивного стронгмену, двохкратний чемпіон Європи з пара-джиу-джитсу і двократний віце-чемпіон світу із пара-джиу-джитсу. Вітаю!
Да, це я. Доброго дня.
Вітаю! Рада тебе бачити. Вчора у нас пройшли змагання «Звитяга незламних», ввечері закінчилися. А сьогодні зранку Михайло вже на подкасті. Як ти себе почуваєш?
Себе я почуваю дуже чудово, бо для мене ці змагання, як сказати, як розминочка, можна сказати так, да, там трохи був інвентар поважче.
Цілий день.
Ну, важко було очікування. То, що там повиступав, то там зайняло воно 5 хвилин, а цілий день я просто був в очікуванні.
Ну, в такому спортивному режимі ви ж.
Да, так що, ну, як сказати, на лайті, можна сказати.
А які результати?
Результати у мене, я в трьох дисциплінах виступав, всі три перших місця. Жим штанги на 100 кг за хвилину я пожав 21 раз. Потім лижний тренажер за 100 секунд я 454 метра протягнув. І жим двох гір по 32 кг 19 разів.
Молодець. Тепер давай повернемося до дитинства. Наш шлях дорослий починається з дитинства.
Так.
Я знаю, що ти займався спортом в юності.
Так.
Був момент, коли ти навіть трохи був нечемний, так?
<laughs> Може, десь і було. Ну, то хто як дивиться на це.
Як спорт тебе сформував? Що для тебе спорт означає?
Ну, спорт для мене — це життя, бо це рух, це якісь досягнення, чомусь ти вчишся. І я спорт порівнюю з життям. Тому що без спорту, ну, як сказати, не було б того здоров'я, яке є. Якщо б не спорт, мабуть, би я тут би на даний час би і не знаходився. Тому що лікарі, як я до них потрапив, вони мені сказали, що за що того, що в тебе була мишечна маса, ти займався спортом, і в тебе організм завжди був в стресі, за що цього ти подолав це все.
Після травми вже.
Так.
Я навіть бачила в одному інтерв'ю, ти казав, що спорт для тебе як такий наркотик.
Ну да, я залежна людина. Тільки від спорту, да.
Кожен день треба.
Тому що коли я не займаюся десь тиждень, я себе відчуваю, як ото вялий якийсь огурець, і Роздражений, я розумію, що потрібно повертатися ну, в зал і щось робити. Але іноді це не виходить, тому що буває, іноді захворієш, іноді десь в дорозі, буває, як я це часто, постійно. Але я знаходжу такі моменти, навіть якщо я кудись їду на декілька днів, я там знаходжу місце, де я можу позайматися, або навіть іноді я беру з собою якийсь інвентар, ну, щоб хоча б робити якусь там зарядку.
Це як це виглядає?
Та як?
Ти їдеш в відрядження і з собою тягнеш гирю.
Да. Ну да, ну, гірю можу кинути там багажник, можу гантелі там кинути. Коли як, коли там резинки просто взяти. І
Тим, хто лежить на дивані і каже, в мене болить голова, в мене сьогодні ретроградний Меркурій, чи які там відмазки бувають.
то просто треба приїхати, диван викинути і все. І тоді не буде лежати.
Правильно. Але це ти людина, яка зі спортом завжди, і це тобі, як ти сказав, допомогло відновитися і далі продовжувати спортивно, активно займатися спортом. А що ти рекомендуєш хлопцям, дівчатам, які отримали поранення, стають на протези? І я знаю, що фізично цей процес вимагає також довгого процесу реабілітації і тренувань, а не всі були до того активні в спорті.
Так, ну я вважаю, що спорт повинен у кожного бути, хто отримує поранення, там не кажу за людей інших, що там в житті, то це взагалі без питань у них не повинно отговорок бути. А хлопці і дівчата, які отримують поранення, до того моменту, як вони встануть на протези, їм вже потрібно їхній організм і підготувати до протезування, ну, щоб почати ходити там і все інше, тому що це велике навантаження. Якщо людина буде, як сказати, не підтримувати себе і не готуватися до цього, йому буде дуже важко. І за чого багато хто просто навіть коли отримує протези, їм проще там знаходитися на коляскі, тому що не потрібно напрягатися.
Але, знаєш, звучить зараз все так, знаєш, як в ідеальних фільмах, ідеальний сценарій.
<laughs> Ну, не скажу.
Все життя в спорті, отримав поранення, став на протези і став супер спортсменом в різних видах спорту. А були моменти, коли важко було?
Та ну,
Можливо, коли хотілося здатися?
та здатися кожного дня хотілося. Ну, тому що цей час, коли я лікувався, дуже важко іменно із-за того, що це довго происходить, постійні болі, постійно там знову операція, воно морально починає там давити. І хотілося кожного дня здати. Але ти розумієш, ну і звісно, що були гарні люди, котрі окружали тебе, ну і не давали тобі якусь мотивацію, стимул. І від цього, ну, ти розумієш, що ти повинен далі боротися, далі показувати щось, ну і ставати якимось прикладом для нашої держави.
А ось тут детальніше давай.
Хто можуть бути ці люди? І чи обов'язково мають бути ті люди, які мають тебе мотивувати? Я зі своєї сторони бачу, що в оточенні є хлопці, яких треба мотивувати, які отримали поранення. Но в якийсь момент мені самі стає складно, коли ти раз просиш, третій, четвертий, організовуєш одне, друге, а потім людина не хоче.
Ну, просить як просить, більше як показувати, щоб бути прикладом просто, не те, що там просити, просити можна все, що завгодно, але якщо людина не бачить в цьому якоїсь цілі своєї, він же цього робити не буде.
Угу.
Просто, ну, показувати своїм прикладом. Я от буває, приїжджаю до хлопців, і як? Ну да, я там порозмовляю, там порекомендую щось, але поки, як я кажу, він сам не побачить, що я це дійсно роблю, нічого з цього не вийде. Отак я скажу. То приходив до хлопців, да, там я з ними розмовляв, там все там 1,5 часа, 2 часа, ну скільки потрібно було кожному. Я потім навіть розкажу за один випадок, який буквально недавно у мене хлопець там з'явився з двойною ампутацією високою. Да, і він на протязі року він не йшов ні з ким на контакт. Уже він потрапив в Кропивницький, і мені психолог позвонив і каже: Міш, потрібна твоя допомога. Я поспілкувався з ним приблизно десь, приїхав 2 години, вона хотіла зі мною піти. Я кажу: ні, зі мною не йди, тому що на контакт явно він не піде. Да, на протязі 2 годин ми розмовляли з ним. Потім я йому запропонував, якщо в нього буде бажання, знову ж, я не насідав на нього, якщо в тебе буде бажання, можемо з'їздити позайматися. В нього, як скажуть, з'явилося це бажання, але він думав, може, я так сказав, то і все. Буквально через тиждень я вже знайшов спортзал, де більш, як сказати, адаптивно можна туди заїхати було, тому що він на крісло колісному. І я взяв його і поїхав. І декілька разів я його возив, але я йому дав зрозуміти, що я не можу постійно бути біля нього, тому що в мене є ще там багато своїх моментів, сімейних моментів, і не завжди в мене вистачає часу, щоб з кимось знаходитись отак рядом. Там приїхати, підтримати, раз там два звозити в спортзал, а далі, ну, потрібно якось жити і рухатись.
І він має сам брати себе в руки.
В руки, да, тому що я йому дав зрозуміти, що людей буде гарних багато, але ти повинен сам пробувати свій шлях.
Це гарний приклад, і я бачу, як це працює, бачу на змаганнях і вчорашніх «Звитяга незламних», і у ветеранських цих спільнотах, як справді хлопці, дівчата, які лише нещодавно отримали поранення, як тягнуться до тих, хто уже вправно ходить на протезах, має якісь свої результати вже після поранення. І я знаю, що в тебе є високі планки стосовно чемпіонату світу по джиу-джитсу в звичайній категорії.
Да. Да. Ну, це я так поставив собі ціль, щоб мені, як кажуть, було куди рости. Тому що до звичайної категорії, я розумію, мені ще працювати, працювати, працювати.
Тобто звичайні категорії – це не адаптивний спорт, зараз мова не про це, а про стандартні вимоги до професійних спортсменів.
Да, да, да.
Ну,
До цього, до поранення, ти ж не займався джиу-джитсу.
ні, я до боротьби взагалі ніяк не відносився. Але коли я спробував, зрозумів, що дійсно тут можна щось пробувати. Хоча в мене не виходило. Я був як у Тані Валяшка, мене переворачувало, я нічого зробити не міг. Але на це було потрібний час. Я через рік я вже отримав синій пояс, ну і далі рухаюсь, як кажуть. І з кожним разом просто постійно треба займатися, постійно боротися, тому що тут техніку ти тільки відпрацюєш, чим більше годин ти відборешся, тим буде краще твоя боротьба. Да.
А що тобі внутрішньо дає? Ось ти вдалося тобі виконати якийсь прийом, вдалося завоювати пояс, вдалося завоювати там перше місце на змаганнях. І що тут? Ще одна галочка, що це дає?
Ну, можна сказати, такий як плюсик, але більше я вже це роблю як для мотивації хлопців, які тільки отримали поранення. Ну, вже, як сказати, взяв на себе цю ношу і приходиться рухатись далі. І вже в режимі такому, як кажуть, я приймаю участь в цих змаганнях не так, як за медалями. Я більше там десь покращити свій результат. Тобто мені не важливо, якщо я навіть там програю, але я покращу свій результат, для мене це вже досягнення. А медалі то таке, можна сходити в спортивний магазин, накупити їх, навішати і сказати, все, я спортсмен, як кажуть. Так що якось так.
Дякую тобі, Михайло, за розмову і за мотивацію. Зараз після розмови я піду в спортзал, <laughs> щоб не валятись на дивані. І вам рекомендуємо також займатися своїм здоров'ям.
Правильно?
Знайдіть свій вид спорту, який вам подобається, який буде приносити вам задоволення, щастя і робити вас здоровішими.
Так.
Нагадую, що зі мною сьогодні Михайло Дроботенко, рекордсмен світу з адаптивного стронгмену, двократний чемпіон Європи з пара-джиу-джитсу і також двократний віце-чемпіон світу із пара-джиу-джитсу.